Головне завдання народного обранця – бути з народом, знати та розуміти його проблеми, допомагати у їх вирішенні. А от якщо депутат не хоче робити крок назустріч громаді, це безумовно стане причиною для обурення. Зокрема, ось уже понад 6 років мешканці будинку номер 13 по вулиці Маяковського скаржаться на незадовільну ситуацію, що склалася у результаті великої кількості під'їжджаючого для розгрузки великогабаритного вантажного транспорту в дворі будинку. Винуватцем цього жителі називають власника продовольчого магазину «Для вас», депутата міської ради Віталія Бадзюня, який, за їх словами, не бажає йти на компроміс. Саме цей конфлікт став причиною наради у міського голови Віктора Сапожнікова.
Підходили дійсно працівники ЖКО туди. Ну, за 10 хвилин три машини розвантажуються. Це велика кількість. Проживати в цьому об'єкті, відповідно, є певні складнощі і незручності для людей. Потім уже, от ми вчора, був у мене Олег Ростиславович і є прокурор, також кажуть, ну там велика кількість машин створює незручності для людей і можливу загрозу життю людей. І там уже, каже, доходять, що дехто людям каже так: забери своє щеня звідси або прив'яжи його на дітей. Оце взагалі ніякі рамки вже не влазять. Тому я змушений сьогодні зібрати цю нараду. Я хочу вислухати всіх. Люди запрошені. Якщо там транспорт туди-сюди курсує, невідомо під які знаки, і як, є Державтоінспекція. Якщо там є загазованість, перевищення по шумах і так далі, є санстанція. Значить, якщо є там інші речі, складування неправильно, ще якісь там речі, є пожежна інспекція. Хоча я думаю, що і зі сторони підприємців, враховуючи це, мабуть, можна було би десь домовитись з людьми і знайти спільний компроміс.
За останні роки в приміщеннях магазину по вулиці Маяковського, 13 прийшла зміна профілю частини приміщення. На сьогоднішній день на одній частині працює продовольчий магазин «Для вас», на іншій – відділи по реалізації побутової хімії, канцтоварів, комп'ютерної та побутової техніки тощо. Відтак розгрузка промислових товарів здійснюється тільки зі сторони вулиці Маяковського, а от продовольчі товари вигружають з двору будинку в складські приміщення. Зі слів мешканців, упродовж дня розгружається понад 20 машин, що викликає неабиякий дискомфорт для жителів будинку. Більше того, часто густо це створює загрозу життю та здоров'ю їхніх дітей.
Діти не можуть спокійно гратися. Вчора був знову ж інцидент. Машина, яка приїхала на розвантажку до Бадзюня, роздавила дитячі ігрушки. Відповідь працівника Бадзюня, я не знаю, хто це, чи вона адміністратор, чи як, сказала сідати на асфальт і гратися з дітьми. Машина затронула дитину. До цього випадку всі мовчали. Машина, яка здавала назад, затронула дитину. Ви б що зробили? Я за своїх дітей, я їх на мусорнику не знайшла, я їх родила, щоб виховувати. Ми не можемо спокійно вийти на двір, посидіти на лавці.
Завжди машини з 7:30, з 8 години ранку і в 7:20 була остання вигрузка товару. Коли привезли одну коробочку, яка коштує 240 гривень, я шоферу задала питання, невже ви не могли з цієї сторони занести? Шофер відповів, нам продавці не дозволяють і не приймають товар. В цьому магазині є продукти харчування. Далі йде побутова техніка, телефони, магнітофони, дитячі ігрушки, білизна, хімія, будматеріали, краски, двері, вікна. Вони всі розгружаються з цієї сторони, загрузка і вигрузка. І ми не заважаємо підприємцям. Він є депутат, ми його вибирали, дякуємо вам. Ну, але до спільного можна дойти? До спільної думки можна, він ігнорує все, тому що він є депутат.
Ну там більшість рішається. Тільки одне, постійно розгрузка. В мене був, я скажу, що я прийшов туди на ту квартиру раніше. Після того, як прийшов Бадюнь, значить, машини почали заїжджати, в мене був інсульт, інсульт з комою. Значить, в прошлому році я лежав 4 рази в лікарні, в тому році вже 2, жінка 3 рази, вона інвалід другої групи. Що не говориш до шоферів, чого ти заїхав, знаки бачиш? А що мені знак? Я на знаки не дивлюся. Балкона відкрити я літом не можу, бо машина за машиною. Приїхала забирати мене скора, мене забирали в лікарню. Через 4 машини, Бадзюня машини поприїжджав, через 4 машини мене в ряді виносили. То це нормально? Біля першого під'їзду збили жінку, переламали бідро машина, яка розгружалася. Жінка померла. Біля другого під'їзду моя жінка підписувала цю бумагу, визивала міліцію, збили дівчину. Оця жіночка вирвала з-під самих колес хлопчика такого маленького. Лавки збивають постійно, столбики, отой перший столбик, що додому, він разів, я знаю, з 10 вже був збитий. І то добре, що побачив, визивається ГАІ, находить того шофера, він робить за свій рахунок. Там прийти подивитися, там отака куча наложена.
Нема спокою, без кінця боїшся, що тебе зб'є. У мене квартира сонячна туди, сюди ні, але я не можу вийти на вулицю. А ті дітки, не тільки її, а всі діти, бояться вийти. Ми не проти тої торговлі вашої, що ви торгуєте порченими товарами.
Я боюсь, що мене ззаді гоне машина і зіб'є мене на лавочці. Скільки раз так було. То як далі жити? Воздуху нема, асфальт весь злитий бензином, керосином і маслом.
Сонце припекло, все в квартирах. Вонь невозможно.
Неодноразово представники виконавчого комітету Нововолинської міської ради, спеціалісти санепідемстанції, пожежної, ДАІ, житлово-комунального об'єднання проводили обстеження та перевірки дотримання вимог законодавства підприємцями, які здійснюють підприємницьку діяльність в вищевказаних об'єктах та аналіз ситуації, що склалась. За допомогою міської ради встановлено знак «Рух заборонено» та направлені звернення на ім'я начальника міського відділу МВС України у Волинській області про недопущення заїзду автомобілів під знак «Рух заборонено». Встановлені гнучкі шлагбауми, які обмежують рух автомобілів на територію двору.
Цей будинок, розташований на Маяковського, 13, він дійсно складний в транспортній розв'язці і взагалі надо ж так, що біля нього стільки багато магазинів. Принаймні це скарги не перші, не другі, не треті, не четверті. Ну не встигли навіть ми отримати першу скаргу від Франчук Світлани, вона, до речі, сама до мене приходила, скаргу вам направила, до мене приходила. Ми не встигли навіть щось зробити, як до мене зразу прийшли. Дві скарги від Бадзюна на Віктора Борисовича Сапожникова на третій ЖЕК, потім скарга Франчук, прокуратура на міського голову, мені треба розібратися, скарга Бадзюна на прокуратуру. Коротше говоря, 6 скарг, і мені треба було розбиратися. І оскільки ми не можемо так просто, ну, халатно віднестися до того, ми вже в котрий раз знову виїхали з Ганною Остапівною туди на будиночок на 13, для того, щоб подивитися, що там дійсно зараз вже є, тобто зненацька. І я хочу сказати, що який може бути ще хронометраж, якщо в 15:10 стояла машина під завантаженням магазин «Маяк». Ну, я її не записала номер, бо думаю, ну, може, приїхала, уїхала, це одиначна машина. 15:14 під'їжджає інша машина, вже я тут записала. За нею, не чекаючи, поряд під'їжджає для завантаження 15:25 ще одна, поруч це здає заднім ходом ця автівка. І саме основне, ми прямо, знаєте, так обернулися з Ганною Остапівною, діти, четверо дітей, где-то в возрасті від 5 до 7 років. Ви знаєте, ми самі злякались, бо то задом здається. Розумієте, як от буквально за той проміжок часу от стільки було зразу автівок. І дійсно, вони не приїжджали великий товар перевозити, щоб розвантажувати. Ми тоді обійшли кругом. Ви знаєте, ми зустрілися навіть з одним із представників рядышком Маяковського 11, і ви знаєте, вперше я почула одне, що вартість квартир, ніхто, каже, не хоче купляти квартири в 13-му будинку.
Забороняє продавцям приймати з території.
Хто хоче продати, а хтось купити. Бо вартість квартири навіть там набагато менше, ніж в 15-му, 11-му і решті будинків. Я такого ще не знала. Ну, чесно кажу, це знала від людей. Але принаймні, ви знаєте, почали ми все ж таки якось, не якось, а треба людям допомогти. Бо то дійсно один асфальт на десь так метрів 8 від під'їздів, рядом з під'їздами однакові лавочки, такі, більше нічого. І саме основне, що дійсно там не вийдеш, Віктор Борисович, ну, що б ми не казали, що б ми не робили, там не вийдеш. Ми пішли з Ганною Остапівною, подивилися ще, де можна поставити. Може вікно, там два вікна є, які теж задіяні в тому магазині про товарну на Гарнюк. Можливо, там треба такі зробити.
Якщо там є під'їзд якраз до будинку, з одної сторони залишити, написати місце для службових автомобілів для розвантаження, якщо там зробити двері, воно б не заважало людям. Ми знаємо, що це важкий будинок, дійсно важкий, але принаймні зробити крок до людей треба.
Самі ж мешканці єдиним виходом із цієї складної ситуації на сьогоднішній день бачать замурування дверей у складське приміщення і перенесення їх у інше місце.
Безполезна була мова з Бадзюнем. На мене писали жалоби, Бадзюнь писав і в прокуратуру, і в міліцію, і в міську раду. На мене, що я перешкоджаю. Ну я ж не викопав ніяких ні ям, ніякі столбики не поставив. Яке перешкоджання? Одна тільки просьба, якщо рішення міськвиконкому буде, що замурувати двері, які незаконно пробиті в несущій стіні.
Наша пропозиція, коли ми подзвонили, коли дали Рожелюк дав відповідь поставити не стовпчики, а зробити шлагбаум, щоб він піднімався і опускався. Скора, пожарна, міліція заїжджає. Бадзюнь найме людей і тих стовпчиків не буде. Він зразу ж написав на прокуратуру. Ми перешкоджаємо торгівлі. Що ми йому? Рвемо все, покупців не пускаємо туди. Що це за фокуси?
Люди добрі, поможіть нам. Просто просимо і благаємо вас, що допомогли.
У свою чергу власник магазину Віталій Бадзюнь та орендодавець приміщення Ніна Нагорнюк запевняють, що примусове закриття входу в складські приміщення продовольчого магазину зі сторони двору змусять припинити торговельну діяльність цього об'єкту, проти чого, мовляв, виступають і жителі прилеглих будинків.
Фактично конфліктна ситуація виникла, <clears throat> можна сказати, ну, майже на голому місці. Подана неправдива інформація, що до нас, до місця розгрузки товарів, які ми, ну, в магазин, який ми орендуємо на Маяковського, вулиці Маяковського, 13, під'їжджає там 100 машин в день, може там більше казали. Фактично під'їжджає туди на розгрузку 10-12 машин в будні дні, в вихідні дні взагалі 2-3 машини. Розгружається товар, вони глушать двигуни своїх автомобілів під час розгрузки, розгружаються, від'їжджають. Фактично пропонується деякими мешканцями цього будинку розгружати товар через центральний вхід. Ми зробили опитування наших покупців, і вони звернулися з заявою про те, що це буде незручно для них. Ну от, фактично ці підписи, їх тут є 500 з лишнім підписів. Ці підписи ставилися фактично в нашому магазині покупцями на протязі, ну, вечір, суток, можна сказати, вечір і там на другий день збиралися вони. На сьогоднішній день ми фактично не порушуємо ніякого законодавства України. Ми займаємося законно підприємницькою діяльністю. Ми Розвантажуємо свої товари, які надходять в магазин, через спеціально відведене для цього місце, прямо в склад. Там стоять знаки, які обмежують рух автотранспорту, але вони на транспорт, який заїжджає з грузом, вони не розповсюджуються. І по тій причині ми нічого не порушуємо. Ну, те, що там деяким жителям цього будинку, ну, це може там подобається чи не подобається. Ну, що ми можемо сказати? Ми хотіли і старалися, і дещо зробили для тих же самих мешканців даного будинку.
Однак мешканці будинку налаштовані рішуче і схоже, що здавати своїх позицій цього разу не збираються.
Дойти розумної, мирної думки з Бадзюньом неможливо, тому що людина просто ігнорує все. І він рахує, що він депутат і йому можна все, тому що він платить гроші у місцевий бюджет і за ним всі. Якщо вчора була відповідь його працівника, я не знаю, адміністратор вона чи хто, сядьте на асфальт і грайтеся своїми дітьми, в 2 роки я буду сідати на асфальт і гратися своїми дітьми. І їй все одно, яке буде рішення. Тому що він платить бюджет, він платить пенсію і він платить все. Це була відповідь його працівниці. На даний момент ми вимагаємо, щоб замурували ці двері, зробили інший вхід. У магазині є, крім цього Бадзюня, 5 магазинів. І ні одного з власників немає претензій, нікому ніхто не перешкоджає. А тільки Бадзюню ми перешкоджаємо, тільки як? Незрозуміло. Ми маємо право на захист, вони порушують наші права, права дітей.
Та й з приводу зібраних підприємцем підписів у них своя думка.
Підписи він підробив. Ось людина з 35-ї квартири, вона не підписувалася. З 33-ї також не підписувалася.
На сьогоднішній день конфліктне питання по Маяковського 13 частково вирішене. Орендодавець приміщення Ніна Нагорнюк все ж погодилася замурувати двері, які спричинили таке обурення. Однак дійти згоди з підприємцем Віталієм Бадзюньом мешканцям так і не вдалося. На відміну ж від власниці магазину, депутат міської ради йти на компроміс відмовився.
Я сьогодні в черговий раз виїжджав на цей будинок Маяковського 13, де є масові скарги мешканців, під'їжджає маса машин, коли вони виходять з під'їзду і дітям навіть десь ну, шкідливо, опасно, рух транспорту, і зразу виходять на асфальт, не можна навіть біля під'їзду присісти. Є проблеми. І рішити їх отак от одним розчерком, ну, просто неможливо. І задовільнити абсолютно всіх, як підприємців, так і мешканців, а тим більше мешканців, неможливо, бо цей магазин був вже десятки років. І я бачу, що от Не всі розуміють людей. Я повинен подякувати, бо рішення ми прийняли, воно в якійсь мірі компромісне, хоча всіх абсолютно проблем мешканців не знімає. Але я, наприклад, можу подякувати власниці цього магазину Нагорнюк за її розуміння проблем людей і на те, що вона погодилася, щоб закрити одні двері, один прохід, і мешканцям вже менша буде кількість машин. Не розумію, наприклад, Віталія Миколайовича Бадзюна. Як депутата він, мабуть, би без моєї участі повинен залагодити це питання серед людей. І виходить так, що от якщо на словах, то за людей. Доти, доки це не стосується власних інтересів. Як власні інтереси, ну ніякого розуміння і погодження з людьми. Навіть в кінці вже прийшли до висновку, що закриваємо цей прохід, і власниця погодилася. Ні, а там ще мені треба пару лотків хліба розгрузити. Де є рядом прохід, через 10 метрів можна розгрузити. Ну, я думаю, що це рішення, яке прийняла власниця, яке рекомендували мешканці, і я просив їх з розумінням підійти до проблем підприємців, от, що магазин повинен бути, він потрібний людям. От, єдине, тільки треба співіснувати, один одного розуміти, один одному не дошкуляти і робити нормальне, хоч більш-менш комфортне життя. Так що я вважаю, що в якійсь мірі конфлікт знятий, але він повинен був зняти без виїзду міського голови на місце, без участі всіх тих посадовців, яких я збирав. Це треба робити сумісно. Ну і як приклад ще би міг сказати нововолинцям і вам як журналістам, самі мешканці могли б без мого втручання це зробити, якби вони об'єдналися в товариство співвласників, так зване ОСББ. І вони би тоді приймали рішення, що замуровувати, що відкривати, які робити клумби, які лавочки робити. І підприємці тоді, так як від кількості займаної площі приймаються голоси, і підприємці тоді би прислуховувалися більше, можливо, до цих людей.
На превеликий жаль, в умовах українського політичного простору депутатство зі служіння народу перетворилося на квиток в привілейований клас. Елітний клуб з усіма його перевагами і умовами до розкішного життя, тобто грошей та слави. Відтак зрозуміти обурення мешканців 13-го будинку по вулиці Маяковського нескладно, адже це звичайні люди, котрі хочуть рівності прав і прагнуть, що привілегія депутатів, котрих вони обирали, була тільки одна – служити суспільству та народу. Однак час пройшов, але незважаючи ні на усі особисті обговорення проблемного питання між підприємцем та мешканцями, ні на офіційні наради Віталій Бадзюнь не зробив жодного кроку назустріч людям. У правоохоронні органи і надалі надходять скарги мешканців 13-го будинку, чиє життя та здоров'я щодня під загрозою через амбіції депутата-підприємця.